Так, тепер більш детальний огляд генератора Champion, модель C2220. Значить, тут у нас можна підживити дві техніки, два прибори по 16 А виходи розетки. Це в нас паливний, відкриваємо паливний насос. Так, запобіжники на 16 А, на 8 А, зарядка акумуляторів, прикурювач. Ну, в принципі, все доступно. Показує рівень мастила і перевантаження. Також можна перевести в екорежим його кнопочкою. Тобто екорежим існує. Ось дуже якісно зібраний. Тут у нас паливний горловина для палива. Зарядили. Мастило, до речі, використовується оригінальний Champion 10W30. Так, ось вихлопна. Досить компактний легкий генератор. Ще раз хочу відмітити якісну збірку. Це підсос, шморгалка, щоб завести. Все зручно, компактно. Ну, в принципі, для квартири, маленького будинку достойний вибір. 2,2 кВт в нього. 2,2 максимально. Ні, навіть 2,5 максимально. Ось такий варіант. Ось так він працює. Досить тихо, компактний, маленький, зручний для квартири. 2,5 кВт в нього максимальна потужність. Блін, ну класна штука.